Дякую вам, що ви погодилися поговорити зараз. Як ваш настрій?
Як і у всіх, але от я подивився, що сталося у Краматорську, а, і настрій, ну, такий, не дуже.
Угу, угу. Так, я розумію, це сталося сьогодні, ми записуємо інтерв'ю восьмого квітня. Де ви зустріли війну? Як про неї дізналися?
Я її почув.
Угу.
Я був у, у Києві, у Святошинському районі, і зранку прокидаюсь від вибухів. Це близько Ірпіня вже було, і там вже все починалось.
Угу.
І, ну, ми евакуювалися з Києва. Дві сім'ї вивезли, я з другом, і над нами вже ракети так літали, протиповітряна оборона работала, і вже от прямо над головою летіла ракета.
Угу.
Ну, таке, був, це, це страшно. Я не знаю, що люди, як люди у Маріуполі, і зараз складна обстановка у Харкові, і я не знаю, як це людям зараз тяжко, і як діти чують ці сирени, які вони на все життя запам'ятають. І це от ось така наша реальність жахлива.
Угу. А, ви сам харків'янин. А, насправді, майже з першого дня Харків у вогні, і ви тільки що навіть сказали, що там продовжуються активні такі бойові дії.
Так?
Як ви це переживаєте?
А, ну, як? Я переживаю, тому що я не там, і, але я розумію, що я потрібен зараз у Харкові, і єдине, що я мог зробити, мені хлопці писали, мій друг а, з Нацгвардії, він мене просив декілька разів, щоб я написав якісь у підтримку якісь пісні, але в мене а нічого не було, ніякого ні апаратури, ні, нічого.
Угу.
І поки я їхав, я писав, ну, все, що я можу, це моя зброя, мої пісні. Так ми зловились з моїм аранжувальником і зробили декілька пісень.
тому що я повинен був це зробити.
Чи є натхнення в такі часи? Я, як натхнення взагалі знаходите, так?
Я вам так скажу, я вам так скажу, ця злоба, яка у українців зараз відносно, відносно росіян, відносно окупантів, і, мабуть, мабуть, це не дуже добре, що злоба надихає, але вона надихає. Єдине, що, ну, я можу, це писати зараз пісні. І зараз я написав декілька пісень. Це було на скору, так, як то кажучи, на скору руку. І, але в майбутньому я точно знаю, що буду писати тільки українську мову пісні.
Тільки українською, тобто ви не, не надихаєтесь тепер на російськомовні пісні?
Я зараз мене надихає просто мати якісь і прокляття писати. Ось, а що, ну, більш нічого, тільки злоба, ніякого до них жалю, ні, ні, ніякого жалю немає.
Мгм. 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 А ви, е, в-, я помітила, що в Інстаграмі, якщо пишете пости, тепер пишете їх українською, зараз ми з вами також розмовляємо українською, ви тепер і в повсякденному житті.
Ну, я намагаюсь, я, я намагаюсь розмовляти українською мовою, так, зараз займаюсь цим, тому що все ж таки Харків руськомовний город.
Мгм.
Чому я говорю руськомовний, а не російською? Тому що а, якщо ми розмовляємо, ми розмовляємо руською, ми не кажемо, що ти, чо, ну, що ти там, это.
Мгм.
Ми розмовляємо руською. Російська мова – це у окупантів. А у нас, якщо мова, то вона, скоріш за все, руська.
Мгм. Ваша сестра, як ви написали в Інстаграмі, так, вона організувала волонтерський рух, який допомагає харків'янам. Розкажіть про це.
Так, це волонтерський рух, вони збирають кошти, вони закупають. Ну, вона просто, вона, мені здається, вона як янгол якийсь. Ну, я не очікував від неї такі, так, такої відданості, і просто вона, ну, робить просто неможливо. Також е, мій однокласник е, займається, дуже багато людей, які на, насправді займаються волонтерством, тому що зараз я не знаю таких людей, які нічого не роблять для когось.
Мгм.
Зараз всі роблять, що просто що можливо. У мене мій <clears throat> а, у моєму, як то кажуть, домі повилітали стекла, ну там у, у квартирі там щось страшне.
Мгм. Мгм. Так.
От, тобто я так розумію, що там попадала штукатурка. Страшне було декілька днів у квартирі, і ніхто не мог доїхати, тому що це було небезпечно. І, ну, тобто приїхали там друзі, мій однокласник Алік, коротше,
Мгм.
дякую йому. І приїхали, забили дошками <clears throat> вікна, повивозили мої е, музичні інструменти, які були у квартирі.
Мгм.
Ну, я просто, я, я не знаю, що їм, як, ну, тобто я, я роблю, як дякувати, да, і я, я роблю все, щоб їх підтримувати і підтримувати нашу армію і увесь наш народ.
Як дякувати? Мгм. А чи всі ваші друзі в Харкові, е, і близькі ваші, чи всі в безпеці зараз?
А, ну, як було, а, під час війни моя жінка і дитина були у Харкові. І я дзвоню жінці і кажу, що <clears throat> війна, вона каже, яка війна? Мені потрібно на роботу, дитину у садик. Я говорю, ні, сьогодні не буде ніякої роботи, садика не буде, нічого не буде, садочка.
Мгм.
І а, вони поїхали у безпечне місце а, під Харковом, і потім <clears throat> мій брат їх вивез, і я їх забрав вже.
Мгм. Вони з вами, вони в безпеці.
Так, вони в безпеці, і ну, це все було впродовж, мабуть, десяти дні, днів або два тижні десь це було, і я просто, я, я, ну, ну, уявляєте, якщо дитина у Харкові, а я десь у, без, у безпеці. Тобто, ну, відчуття були такі собі.
Мгм. Мгм, мгм. Е, я знаю, що ваша бабуся залишилася в Харкові.
Ні, бабуся не залишилась.
Ні?
Бабуся, моя жінка, моя дитина, вони були, були разом <clears throat> із бабусею, але бабуся зараз, ну, вони при, прийняли таке рішення уїхати
Мгм.
поїхати з України. Але моя бабуся була, ну, і є така патріотка дуже.
Чи очікувала вона взагалі, що таке можливо, зважаючи на її вік, зважаючи на а, всю ту історію, яка є в нашій країні?
Спочатку вона казала, я нікуди не поїду з України, нікуди не поїду, але все, все ж таки вона зі своєю донькою, і вони поїхали.
Мгм, мгм.
Ну, це вже такий час, коли вже там, де вони були у небезпеці, там вже було чутно вибухи, і там, ну, тобто їм більш тільки за кордон виїжджати.
Мгм. Чи є у вас друзі е, в Росії, чи писали вони, е, щось говорили вам? Е, як взагалі зараз з ними спілкуватися?
Ви знаєте, ви знаєте, я, я, ну, з того, що вони пишуть, можна скласти такий, таку велику, велику, я не знаю, урну або унітаз, великий такий, величезний, і, і, і все. Ну, що з цих слів? А, мені байдуже, що вони там кажуть. Я, ну, тобто я дуже багато людей, хто мені писав е, і вибачався.
Мгм.
Ось, ну, але що, що з того? Ну, я живий, а, стільки людей зараз страждає, стільки дітей загинуло, і, і, і що, просто, просто тому, що вони кажуть, ми нічого не, не можемо зробити, і, і що? Що мені з цього?
Мгм. Е,
Я, я не можу нормально, я не можу нормально спілкуватись зараз з ним.
мгм, мгм. Е, Тобто ви е, при, е, припинили будь-яке спілкування з е, людьми з сусідньої країни, скажу так.
В мене там донька є ще старша, а, і, ну, я з нею спілкуюсь, звісно.
Мгм.
А, але так, з, так, на жаль, і виїхати не можу нікуди за кордон.
Мгм. Вона в Росії. Мгм. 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 Що вона каже про все це, що відбувається?
Та що вона може казати? Вона, я не хочу просто, ну, щоб їй щось погрожувало,
Мгм.
але Вона, ну, вона завжди була на боці України, тому що вона може? Вона пише, ну як ти, як ти?
Як ви взагалі підіймаєте собі настрій? Чи можливо це зараз? Як тримаєтеся?
А, ну, як? Я, я, я можу просто там почати писати, або я беру гітару, граю. Це відволікає, але ненадовго. Єдине, що, ну, це робота, я повинен писати, писати, писати пісні, які будуть, будуть там допомагати людям, людям. Якщо їх мати веселять зараз, то окей, нехай будуть мати.
Мгм.
Мені все одно, зараз всі це, це, ну, зараз всі так розмовляють, тому що інакше неможливо інтелігентно а, філософствувати по поводу стосовно війни там і нашої ситуації.
Мгм.
Це просто терори, терор.
А, мгм. Е, на жаль, на жаль, е, це все правда. Е, як вас війна змінила? Що можете розказати?
А, ну, змінила що? Війна змінила все. А, війна, війна змінила, ну, по-перше, це фінансовий стан усіх людей, і мій також. А, змінила місце перебування. Я все життя любив свою страну, і, але зараз ще більше. І я так розумію, що всі люди зараз а, цінь, ну, дуже цінять нашу країну. Після війни буде велика помста за все. І буде суд, це буде правильно. Буде суд, і, а ми будемо відстроювати свою країну, і вона буде краще, ніж була за всю історію нашої країни.
Мгм. Золоті слова. Е, що ви найперше зробите, коли війна закінчиться?
Буду давати благодійні концерти. Благодійні концерти для людей, які лишились без свого, своїх домівок, які залишили свій дім. І По-перше, що я зроблю? Я людина проста, я пишу пісні і їх виконую. Ну, я буду працювати, щоб музика українська, щоб ми могли, як це, як це казати, гордитись, як, пиша, пишатися, так, пишатися.
Пишатися, пишатися. <laughs>
Я забуваю слова. І е, зроблю все, щоб люди пишались нашою музикою, щоб увесь світ пишався, щоб увесь світ знав, яка в нас є музика. І, ну, все це, ці такі мої плани на майбутнє.
Це прекрасні плани, і я дуже сподіваюся, що вони якнайшвидше справдяться. У вас є зараз можливість, якщо хочете, звернутися до українців, підтримати їх, можливо, щось побажати, якщо вам того хочеться.
Я бажаю всім повертатись е, до своїх, в своє місто, і я бажаю нашим хлопцям з зе ес у здоров'ячка, щоб вони, щоб вони могли е, і далі давати от таку от дулю цим маньякам. Ось. І ще що хочу казати, все буде добре. Це вже, вже казав Вакарчук, але я знаю точно, що все буде добре.
Я з вами погоджуюсь на сто відсотків. Дякую вам величезне. Скорішої нам перемоги, скорішого повернення до своїх домівок.
Дякую вам.